Я не тревел-блогер, я просто гід-організатор в автобусному турі. Мені дуже подобається Вроцлав, я дуже рекомендую Вроцлав.
Воно так ось абракадабра, дійсно.
Боже, така щаслива, я зараз буду спати. Якщо би ви хотіли колись поїхати в автобусний тур, то я вас запрошую. Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу показати влог зі своєї поїздки в тур. Я працюю гідом-організатором в автобусних турах. Я є керівником групи, супроводжуючою, гідом. Коротше, як мене тільки не назвали. І сьогодні я поїхала в тур на канікули дитячі, везу школярів, організовану групу школярів з міста Сміла, які вирішили отак взяти, зібратися і поїхати в тур. Тому я їх супроводжую і допомагаю в усьому, організовую екскурсії. Тур у нас називається «Затишними містами». Затишними містами. Не знаю, як правильно сказати, бо в мене село моє називається Затишне. І чому всі питають, чому не Затишне? Я не знаю чому. Я сьогодні у Вроцлаві і якраз хочу показати вам це місто, як я його бачу. Воно мені дуже сподобалося і, чесно скажу, я бувала тут тільки один раз, і то, коли їздила туристкою в автобусний тур. І це був мій перший виїзд за кордон, і це було перше місто, яке я побачила за кордоном. Це Вроцлав. А як все сяє! Тут так гарно і загадково. Я тут пройшлася по місцям, в яких бувала, і я їх згадала, хоча це було вже 12 років тому. Ого, 12 років тому. І коли я побачила костел, я згадала, що я там була і робила там фото, і такі фото класні вийшли, і я їх ставила собі на аватарку ВКонтакті. <laughs> Також вам покажу готелі, в яких ми будемо жити. Покажу взагалі, чим я займаюся протягом туру. Мені здається, це цікаво. Ну, мені так здається, тому що мене багато хто питає. Я думаю, що вже пора показати це.
Ну що ж, коротко про маршрут нашого туру. Стартували ми зі Львова о 5:30 ранку і вже після обіду приїхали у Вроцлав. Сьогодні ночуємо в Легніце, а завтра весь день гуляємо в Берліні. Друга ночівля в нас на території Німеччини, а останній день проведемо в Дрездені та Саксонській Швейцарії. Вертаємось додому нічним переїздом, і ось такий в нас план на 3 дні. Ну що ж, починаємо з Вроцлава. Вроцлав – одне з найбільших і найстаріших міст Польщі. Так говорить Вікіпедія, і скоріш за все це правда, тому що історія Вроцлава налічує понад 1000 років. За цей час місто встигло побувати в складі Польщі, Чехії, Угорщини, Австрії та Німеччини. І дуже пощастило Вроцлаву, що він ніколи не був у складі Росії, бо навряд чи би ми тоді побачили таку красиву архітектуру. Сьогодні Вроцлав – це сучасне і дуже живе місто з населенням понад 670 тисяч мешканців, а з передмістями більше мільйона.
Вроцлав відомий своїми каналами, мостами і особливо гномами. Маленькими бронзовими гномиками, які ховаються на вулицях, сидять у вітринах магазинів, визирають з-під лавок і навіть працюють банкірами і пожежниками. Шукати гномів у Вроцлаві – це майже обов'язковий ритуал для кожного туриста. І тому своїм дітлахам-туристам я дала завдання порахувати гномиків і всіх сфоткати. Хто сфоткає найбільше, отримає від мене шоколадку. Перше, що я роблю у місті, коли відпускаю групу на вільний час, шукаю, де поїсти. У моїй роботі дуже легко заробити собі проблеми зі шлунком, тому прийоми їжі я ніколи не пропускаю. І коли в мене є можливість не перекушувати бутербродами в автобусі, а спокійно сісти в кафе і з'їсти щось гаряче, я цієї можливості не втрачаю ніколи. У Польщі мій стандартний вибір – це журик з яйцем і ковбаскою. Його тут подають майже скрізь. Для поляків журик – це як борщ для нас, страва номер один. Довго місце я не обираю, заходжу туди, де чисто, затишно і приємно пахне. В цьому закладі журик мені справді сподобався. Густий, з насиченим смаком і, що головне, дуже ситний. А ось наскільки мені обійшовся обід. Як на мене, ціна цілком прийнятна. Ну і як без робочих моментів. Поки маю вільну хвилинку, дзвоню в готель перепитати, о котрій буде сніданок завтра, і попередити, о котрій ми сьогодні приїдемо.
Я була не дуже в багатьох містах Польщі, але із тих трьох, яких я була, хочу сказати, що Вроцлав мені подобається найбільше. Він якийсь найгарніший, має найбільше красивих архітектурних об'єктів. Ну і головне, що тут річка. Хоча в Кракові теж річка. Мені ще здається, що я таких вражень не отримую від Кракова, як від Вроцлава, через те, що в Кракові я дуже часто бувала і буваю, і, мабуть, буду бувати, бо це найпопулярніше місто в турах. Коли ти їдеш в автобусний тур, ти обов'язково в якесь польське місто заїдеш, якщо їдеш через польський кордон. І зазвичай це Краків, бо він найближче. Я вже все там передивилась, я вже туди їздила самостійно з подругою, ми там вже 2 чи 3 дні гуляли, я вже не знаю, що там подивитися. А от Вроцлав мені дуже цікаво показати і самі подивитися. І сьогодні така гарна погода. Ах, я в захваті.
Коли я бачу ці два готичні шпилі по той бік річки, одразу нахлинають спогади з моєї першої поїздки у Вроцлав. Бо саме тут мені зробили ті самі потрясні фото, які я ставила на всі аватарки і які досі нагадують мені про ту подорож. Тож я прямую ближче до собору святого Івана Хрестителя. Це один із найстаріших храмів Вроцлава, збудований ще у 13 столітті. Його готичні вежі висотою понад 90 метрів видно з різних куточків міста. І щоб краще відчути атмосферу старого Вроцлава, потрібно перейти річку і потрапити на Тумський острів, найстарішу частину міста, де час ніби зупинився. Колись він був окремим островом на річці Одра, оточений водою з усіх боків. Сюди можна було потрапити тільки через дерев'яний міст. Перші поселення тут з'явилися ще в X столітті, і саме тут було закладено перший кафедральний собор.
Це такі цікаві відчуття, коли ти йдеш по цим місцям, і ти начебто вперше тут, і ти все-таки тут був, і згадуєш все потрошки, і такий складається пазл. І тут я була, і тут я була. Мені дуже подобається Вроцлав, я дуже рекомендую Вроцлав. Прям якась зовсім інша архітектура, тут дуже багато готики, і щось мені нагадує це північні країни, навіть не скандинавів, а більше Литву, Латвію. Хоча там не була, але багато бачила фотографій, всяких відео, і мені здається, що воно щось має звідти, щось подібного. Дуже красиво.
Сьогодні Тумський острів – це місце неймовірної тиші, кам'яних вуличок, старовинних костелів і романтичних ліхтарів, які, до речі, досі запалюють вручну. Особливо магічно було тут гуляти на заході сонця, коли місто ніби повертається у середньовіччя. Тумський острів – це обов'язкова зупинка для всіх, хто приїжджає в Вроцлав. Ну а мені пора вертатися на площу Ринок і збирати своїх туристів.
Але так файно, коли весна, так тепло, сонячно. Блін, офігенно, можна гуляти і гуляти, можна до вечора гуляти, і сонце вже сідає пізніше, і вже ти не мерзнеш і не спішиш до стемніння, бо в темноті вже нема що робити. А зараз майже 6:00, і ще світло, і сонечко сідає, і таке гарне-гарне світло. Я дуже задоволена сьогоднішнім днем, дуже задоволена. Якщо би ви хотіли колись поїхати в автобусний тур, то я вас запрошую. Запрошую особливо через Вроцлав поїхати. Ну, Вроцлав ми зазвичай їздимо, коли їдемо в Німеччину, Францію, північ, північні країни. Тому вибирайте щось із цих країн і можна поїхати в Вроцлав. І, до речі, сьогодні ми приїдемо в готель досить так рано, бо зазвичай в готель ми приїжджаємо десь 10-та, бо хочеться все подивитися, все обходити, купа екскурсій. А тут ми класно кордон пройшли, і часу було вдосталь, і в готель нормально приїдемо, ще й виспимося. Я помітила, що тут так багато людей їздять на велосипедах. Якщо бути дуже неуважним і ходити не по правилам, то ризикуєш бути збитим. Все одно Вроцлав чимось нагадує Львів, як і багато польських міст, ось цією великою площею, ринковою площею. Тут, звичайно, вже архітектура відрізняється. Тут такі цікаві обрамлення, тут такі цікаві гостроверхі дахи. Я ще ніколи такого не бачила, бо я ще не була в північних країнах, і для мене це щось нове.
Ну ви тільки погляньте. Короче, ці будівлі можна розглядати постійно. Можна просто стояти і дивитись на них. І все, що зверху там набудовано.
Я, мабуть, би ще довго стояла би й розглядала ці будинки, але час збиратися та йти до автобуса, бо скоро за нами приїдуть водії. До речі, в цьому турі мені дуже пощастило з Олександром та Володимиром. Професійні, ввічливі, приємні водії і, що головне, мають прекрасний смак в музиці.
Вообще клип снятый, да, вот.
А ви дивились кліп Леді Гаги?
Конечно.
Ви любите Леді Гагу?
Да нет, просто вот прикольна песня, да, песня прикольна, і ну, дивишся ж на це.
<laughs> Просто кліп подивились. Клас.
Вообще якось так, сколько народу задействовано, там, ну, і вообще все таки епатажні.
Я навіть кліп повністю не бачила, я тільки в Тіктоці бачила вирізки.
Ну, і клас. З начала до кінця, конечно.
Класний кліп. Рекомендуєте? Подивлюсь.
Даже настаиваю.
Достаєте?
<laughs> Да.
Добре. Обов'язково подивлюсь кліп Леді Гаги.
Не дуже все, ну, все постановлено так, ну, дуже багато народу, як завжди. І воно так ось абракадабра, дійсно.
<laughs> Абракадабра.
Ну, це ж є абракадабра.
Да, це абракадабра. Я в готелі, я в готелі, я в готелі. Ми приїхали в готель. Тільки подивіться, який в мене номер. Ну це казка. Яке ліжко. Вау! У нас тут ковролін. Блін, треба розутися, бо я як свиня залізла. Мені здається, дуже класний. Чистенько. Бачите, навіть шампунчик є. Гель для душу. Навіть фен є. На що я добрала той Dyson? Готель дуже класний насправді, і я в ньому мала вже один раз ночувати, але так вийшло, що тоді ми на кордоні дуже довго стояли, і ми в готель просто навіть не потрапили. І теж ми їхали в Берлін, і ми в цей готель не потрапили, і тепер думаю, блін, як класно було би тут тоді ночувати, а не в автобусі. Ну, але що зробиш, і таке буває. Ми часто в цей готель їздимо, і я знаю, що в нас дуже багато турів їздять через цей готель.
Мені подобається. Тому не кажіть, що в автобусних турах погані готелі. Хороші готелі. Ну, на свої гроші вони дуже хороші, насправді. Чесно, дуже рідко буває, щоб ми приїжджали в готель о 8 вечора. Так як в мене група приїхала із Сміли, вони їхали в поїзді, вони захотіли раніше в готель приїхати, тому ми тут і маємо час відпочити, виспатися. Я цьому дуже сильно рада. Ура! Іду купатися, іду перекушу, подивлюся телевізор і буду спати. Всім на добраніч і до завтра!